Привіт, інтернет, з вами Любчик. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як гігафабрики, Елон Маск і наше майбутнє. Отож, не переключайтесь. У вас можуть появитись думки, що цей хлопець верзе, які гігафабрики, до чого тут Елон Маск і взагалі наше майбутнє. Но, як не крути, ці речі абсолютно неймовірно сильно зв'язані. І я хочу зараз вам це розказати і пояснити, наскільки і чому. Основна ціль Gigafactory – це забезпечити такий масштаб, щоб електричний вид транспорту дійсно став масовим. Те, що ви бачите зараз, це побудовано всього лише 1/7 того, що заплановано. Уже в наступному році фабрика збільшиться удвічі, що дозволить виробляти більше продукції, і вже на базі цього заводу будуть збирати нову Теслу. І ще хочу підмітити вашу увагу на тому, що вся енергія, яка буде на цьому заводі, буде брати з вітряків та сонячних панелей. Площа Tesla Gigafactory буде найбільшою у світі, це приблизно 100 Боїнгів 747 та 50 мільярдів хомячків. На цій фабриці буде близько 10 тисяч робочих місць, і на ній будуть виробляти всі батареї для автомобілів Tesla, ну і згодом їхня переробка. Пам'ятаєте, на початку відео я казав, що ми поговоримо про Елона Маска. Ось і настав його час. Не знаю, як для вас, але я вважаю його генієм 21 століття. Це та людина, яка від простої ідеї електромобіля побудувала неймовірно великий завод, яка зробила свою фірму, яка успішно продає електромобілі і будує електростоянки по всьому світу. Саме це я називаю успіх, саме це я розумію реалізація ідеї по повній. Браво, Елон, браво! Ця людина неймовірно проста і геніальна. Кожен раз, як читаєш якусь статтю про нього, або просто якісь його цитати з інтерв'ю, ти розумієш, що це так, ти кожен раз переконуєшся, що ця людина не тільки словом, а й ділом доводить, що це є так. Коли почали будувати завод пару років назад, всі думали, що це божевілля, всі думали, що цей масштаб непідйомний для нього. Але тим не менш, що ми бачимо зараз? Що ми бачимо зараз? Людина, яка поставила ціль, людина, яка правильно і впевнено до цього дійшла. Зараз я вам розказував про автомобільну сферу. Також він приймає неймовірно велику участь у SpaceX, тобто у космічних дослідженнях, космічних розробках і тому подібного. Крім того, ще є багато сфер, де він вніс великий вклад. І це доказує, що ця людина не тільки геніальна, а й неймовірно різнобічна. Коли ви дивитесь це відео, ви можете подумати, що я занадто захоплений цією персоною. Якщо ви освічена людина, у вас таких думок навіть не могло виникнути, оскільки всім зрозуміло, що ця людина є дійсно геніальна. І якесь перебільшування в цьому відео не може бути перебільшення. В цьому відео може бути тільки недосказання і зменшення тих заслуг, які він зараз робить. Чесно, я радий жити в одну епоху з цією людиною, дивитись за тим, як він творить і що він зробить далі. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові. Пишіть вашу думку у коментарях, згідні ви зі мною чи ні. І до нових зустрічей. Пока!